Пригоди Левчика та його друзів. Дарунки природи. Яремко і Юстя наступного року підуть до школи. Дітям потрібно бути здоровими і розумними. Тому мама двійнят щодня готує їм овочеві пюре, каші і свіжі фруктові соки. Але Яремкові і Юсті не подобається їсти овочі і фрукти. Діти часто не доїдають сніданки та обіди. Коли Левчик дізнався, що дітям не смакують овочі і фрукти, то вирішив відвести двійнят на ферму. Там прийшов час збирати врожай. Яремко і Юстя ще не знають, чому всім дітям корисно їсти овочі та фрукти. Левчик разом з двійнятами вирушили у царство овочів та фруктів. Далеко за містом виднілася ферма. Ого! Яремко і Юстя ще ніколи не бачили такої величезної будівлі. Тут друзів зустрів привітний фермер, якого звали дідусь Захар. Він вирощує овочі та фрукти уже багато-багато років. Дідусь Захар дбайливо доглядає за садибою і знає геть усе про рослини. Дідусь чемно погодився провести дітям і Левчику екскурсію своєю фермою. Ось красується на сонці стиглий червоний буряк. Дідусь Захар розповів Яремкові й Юсті, що дітки, які часто їдять страви з буряка, завжди бадьорі. Вони легко запам'ятовують нові віршики та пісні. Двійнята згадали, що їхня мама готує із червоного буряка дуже смачний український борщ. Вони запросили дідуся Захара завітати до них додому, щоб скуштувати апетитну матусину страву. А на цій грядці росте королева овочів – морква. Фермер розказав дітям, що той, хто їсть моркву і п'є морквяний сік, має гострий зір, наче у орла. А як здивувалися Яремко і Юстя, коли почули від дідуся, що у деяких країнах світу настільки люблять цю оранжеву королеву овочів, що навіть готують із неї морквяне варення. А ось осміхається до нових друзів соковита цукрова кукурудза. Якщо діти хочуть вирости сильними і жвавими, то їм потрібно їсти кукурудзу і кукурудзяну кашу. Двійнята і Левчик не знали, що деякі люди так люблять цей овоч, що навіть печуть із кукурудзяного борошна запашний хліб і рум'яні коржі. Зручно примостився на грядці господар овочевого царства пишнобокий, налитий сонцем гарбуз.
Дідусь Захар розповів, що маленьким діткам дуже корисно їсти гарбузову кашу, бо вона дарує багато сили. Малюки, які їдять кашу із сонячного гарбуза, ніколи не хворіють. З багатьма овочами сьогодні познайомились двійнята з царівною капустою, паном помідором, парубком кабачком, молодцем огірком. Після того, як друзі оглянули садибу, де ростуть овочі, дідусь Захар показав їм свій фруктовий сад. А у ньому достигають і яблука, і груші, і сливи, і персики, і малина, і виноград. Дідусь пригощав нових друзів фруктами, які були такими солодкими, мов мед. Фермер розповів двійнятам, що коли всі овочі і фрукти достигають, вантажні автомобілі відвозять урожай до міста. Потім вантажівки відправляють дбайливо зібрані дідусем дари природи у магазини та супермаркети, а вже там овочі і фрукти купують люди. Так цікаво було дітям слухати розповідь веселого дідуся Захара. Та вже настав час двійнятам повертатися додому. Фермер подарував новим друзям на прощання смачний гостинець – велику корзину із овочами й фруктами. Тепер Яремко і Юстя охоче їдять усі страви з овочів та фруктів, які готує їхня мама, бо бажають завжди бути здоровими, бадьорими і сильними.